З Новим роком вас! З Різдвом Христовим, хай вам щастить!
Між собою спогадами, поділилися досвідом і поставили собі оцінку в залікову книжку життєву. Можливо, зараз за 12-бальною системою 12 балів. Приємної вам зустрічі, приємних свят. Будь ласка, приходьте до нас у школу.
Забута мелодія дитинства. Для кожного вона звучить по-різному. Для одних вона весела та безтурботна, для інших трепетна і ніжна. Але для всіх.
Ми так поспішали, ми так поспішали на сьогоднішнє свято, бо дуже хотілося вас привітати. Заходьте дружно і сміливо, колишні учні в світлий клас, життя шкільне веселе і щасливе, ви пригадаєте в цей час. Це тут росли ви і любили, це тут ви юними були, і тут дорослими ви стали, і звідсіля в життя пішли. Мама привела мене у перший клас і сказала: не підведи ти нас. Буду гарно я учитись, мною щоб могли гордитись. Від найменших учнів школи шлем вітання вам свої. Нашу сім'ю пам'ятайте завжди. Школа – це мати, всі діти її.
Нехай буде сидера, ой так чи не так, нехай буде сидера.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Аркашечка, Аркаша не репетировал, стекло разбил в школе. Думал, я не узнаю, но я-то все узнала. Сережа молодец. Пам-пам-пам-пам, Сережа молодец. Наконец выходит.
Ми благаємо дорослих, зрозумійте, просим вас, не треба.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Dancing bears, painted wings, things I almost remember. And the song someone sings once upon a December. Someone holds me safe.